Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. Трішки зараз кадр, можливо, трясеться, бо я знімаю з рук. Хочу вам розказати те, що як будуть йти формати відео зараз. На даний момент я буду вишивати і в'язати, але це буде робитися рандомно. Тобто, спочатку я думала прийняти участь у спільному проєкті «Кубик» Оленки Буганової, але зрозуміла, що я не зможу так в такому темпі так робити. Ну, на даний момент не зможу, можливо, ближче вже на осінь, на зиму так, а літом ні. Тому я вирішила, що в мене буде усе в рулетці. Я постараюсь зараз зняти рулетку і розказати, що саме я буду і як це буде проходити. І я думаю, що до кінця тижня я відзнімлю, скільки там раз в мене випаде рулетка, скільки раз я зможу її принаймні поміняти, і покажу, що й до чого. Тому дивіться щодо рулетки. І так, ось я скачала звичайну рулетку. У мене тут вже є три вида. Ну, це вишивка, в'язання і майбутня вишивка, яка буде на наступному дві тисячі двадцять шостого року, я планую. Начнемо з, з вишивки в мене. Це в мене є декілька ще залишилось кроків, тобто кожного якогось, як я, ви вже знаєте, я вишиваю вікторіанський шарм, прогулянку, провулок пам'яті, потім вечірню молитву і англійський будиночок, якщо я не помиляюсь, так? Всі вони в мене тут один в кроковах, тобто кроки їхні. Один крок – це тисяча хрестиків, дві тисячі, чотири і вісім тисяч. І все, що в мене ось залишилося, був у мене ще один процес, це ланарте, але він вже вишитий давно, ви вже знаєте, він вже скоро буде оформлений, я вам покажу на днях. І е, можна ось так, тобто це я не бачу її, не знаю, що мені випадає і так далі. Тобто є рулетка, яку я буду е, крутити у В'язанні, і це ви будете бачити кожного разу. А вишивку ви будете бачити дуже рідко на даний час, тому що вона у мене рідко, мало вишивається. В більшості я вишиваю по вівторкам, це подарунок від дівчат, мережку. Потім по п'ятницям ми вишиваємо хенд, і він в мене просувається трішки. А субота і неділя у мене ще одна ротація, це вечірня молитва, я вже, напевно, розказувала в попередньому відео. І я хочу ще, у мене є, тобто четвер, понеділок, середа, це ті дні, які я можу не вишивати, а можу вишивати. І в ці дні я вишиваю, от що мені випаде, і яку кількість. Тобто за місяць я можу вишити вісім тисяч хрестиків <laughs> за місяць. А можу не вишити, можу вишити лише чотири. Як коли. Так, що ми робимо? Я покажу зараз. Ось так виглядає моя вишивальна рулетка, яку я ще поки що вишиваю. Тут посередині, ви бачите, це буде на наступний рік, наступний, так, і картинку, звук ви можете також вибрати тут, це не важливо. Наразі в мене вже є шість процесів, можливо, буде сьомий включений скоро, ви побачите. Так, ви можете скачувати, от так робити, як я, можете ні. Це я розказую, що я роблю і як у мене так виходить, що мені не скучно, в мене немає нудьги насчет в'язання і вишивки. Тобто я не завжди маю на це час, так, але мені хочеться вишивати, хочеться в'язати через те, що я собі зробила ось таку міні-ротацію. Поки що так, можливо, потім буде по-іншому. Так, далі переходимо вже в розділ в'язання. Тут я буду в'язати декілька видів, я зараз вам розкажу. Дивіться, коли переставляєте, ви включаєте додаток, він ось так виглядає. Так? Я вам знімаю, я просто в цей момент перекидаю телефон, тобто ставлю його не вертикально, а горизонтально телефон, і він в мене ось варіанти можна прочитати, якщо потрібно видалити або додати.
Так, тут в мене йде майстер-клас, просто майстер-клас, будь-який, який в мене виходить. Якщо він у мене випадає, то я знімаю свій майстер-клас. В даному моменті в мене є мочалка, так, мені треба її відсняти вам. Дві години я в'яжу за один крок. Тобто, що мені випало, я дві години пров'язала. Поки більше не можу, але мені цих дві години вистачає, щоб просунути трішки свої якісь процеси. Наступний в мене йде плед, гач, е, тигрик іграшка, так? Бо я не дуже сильно бачу, але тигрик іграшка, він, думаю, що скоро випаде, і я все ж таки дов'яжу своїй дитині іграшку. Далі плед гачком, це залишків, які я в'яжу для чарівниць, закрилу. Далі йде шкарпетки ем ка. Чому пише ем ка? Майстер-клас. Це означає, що я можу за цих дві години просто в'язати шкарпетку, а можу е, також відзнімати майстер-клас по шкарпетці, тому що ви пам'ятаєте, що я хочу всі розміри відзняти. Далі в мене йде е, комбінезон, вибачайте, це старт був, хто не бачив, переходьте в попереднє відео, побачите. І далі йде футболка з японським плечем по майстер-класу, точніше в спільнику Томі Новікової я в'яжу. Вже рік в'яжу, ніяк зв'язати не можу, <laughs> щоб ви думали собі. Але нічого, я все ж таки планую, що я зв'яжу. І наступний, самий останній, поки для мене це старт. Що це означає? У мене дуже багато хочушок, я не боюся стартів, по вишивці я зрозуміла, у мене дванадцять місяців, дванадцять стартів, то мені дуже легко. І це мені трошки дає сили і наснаги щось робити далі. Після оцих ночей, які недоспані і всі на нервах, то мені дуже добре, коли йдуть старти. Я не боюся їх наплодити багато. Е, так, да, це я так говорю, та людина, яка зазвичай не дуже любить багато стартів. А насправді, тобто я раніше думала, що мені п'ять-шість це достатньо, а зараз думаю, яка різниця, скільки їх буде, аби вони були. І в мене є список, я його роблю по цьому списку. Тобто, от мені діти захотіли, там дочка вже і панду замовила, і син замовив ще одну іграшку, і а, багато чого, то я собі просто його записую, е, що мені потрібно, наприклад, якісь там шапочки для них. І коли в мене випадає старт, то я беру з цього списку найважливіше, на який в мене є, ну, наприклад, щось швидке, і стартую. Так, далі.
Я хочу вам показати, як набирати. Ось ви набираєте плюсик, редагуєте варіант, наприклад, да? Чи додаєте варіант. Я додаю в даному випадку, бо в мене був старт плед спицями. І ось тут, де пише плед спицями і такий оранжевий квадратик був, туди можна вставити, до речі, фото процесу вашого. І буде виглядати, як ви бачите, в мене є вишивка, ось там чотири тисячі, да? То там є фотографії цих стартів. Тому це теж непогано так. Давайте ми вже з вами крутнемо старт і подивимося, що мені випаде сьогодні в першу чергу почати пров'язати наших дві години. І це в нас буде о, плед гачком. Це дуже-дуже добре. Невже я його трішки просуну?
І, як ви вже зрозуміли, я буду в'язати плед гачком дві години. Тобто я пров'яжу і покажу, скільки ж я все ж таки пров'язала. Там же фінішна пряма, ну, буквально, <laughs> я думаю, що два-три рази він мені випаде, я його завершу. Тому до наступного включення. А рулетка з вишивкою, я вже вам казала, мені випало е, вечірня молитва, і це також я покажу вже у наступному включенні.
І так, дві години я пров'язала. Ось це такий невеличкий шматочок. Правда, <clears throat> ось це я завершила до кінця рядочка, якраз в мене моточок завершився, закінчився точніше. І я буду розпочинати другу сторону вже. У мене залишилось ось два моточка, і третій я той, що планувала, ось буквально в мене два рядочка вив'язалося. І це все, що я вив'язала за дві години. Далі я буду крутити рулетку і покажу, що ж в мене випало у наступному. Чи я буду це продовжувати, чи, можливо, я щось інше зв'яжу.
І так, в мене є ось такий моточок, як ви бачите, він такий великий. Я не знаю, насправді, тут грам, напевно, з двісті, можливо, більше. Я не важила його, але я хочу сказати, що це, е, я впевнена майже на сто відсотків, що це діва. І вона така секційного окрасу. Я довго думала, що з неї зв'язати, мені її подарувала моя подруга Тая. І я вирішила е, спробувати зв'язати платтячко спицями для дівчинки. Який це буде вік, я ще не впевнена, тому що я просто навмання набрала петлі і почала в'язати регланом. Що буде з цього і що вийде, ми вже побачимо у наступних відео або у наступних шматочках. Я покажу, що я зв'язала за цих дві години. Я хотіла з цієї пряжі, дівчатка, зв'язати спочатку якусь авоську, потім спицями подумала, великими візьму десяточку і зв'язу такий дирчастий такий плед покривало ніби, да? Але ні, я передумала і вирішила, що ось такий платтячко буде супер. Е, поки що я в'яжу його ніби як на гудзиках, хоча я хочу ось ці дві планочки потім з'єднати і в'язати вже по колу. Це буде ніби такий перестраховка, раптом голова буде не влазити, то буде добре. Ну, ось такий шматочок невеличкий, спиці, до речі, номер два. Тому, <laughs> так, звичайно, якби це були нитки товстіші і спиці, то, можливо, це був би більший шматочок, але поки ось так. Тут буквально сантиметра три-чотири зв'язано, не більше. І що далі? Далі йду крутити рулетку. Нарешті, тигрик. Я дуже цьому дуже рада. А особливо мій синулька буде безмежно радий, що я буду в'язати його довгоочікувану іграшку. Що ж, е, підемо пов'яжемо її. Хоча, звичайно, я б хотіла її пов'язати в іграшковому бумі Оксани Недошитко. Але що вийшло, те вийшло.
І так, нове включення, і я покажу, що я зв'язала за дві години. Це ось тулуб. До речі, ніжка одна, я, я думала, що в мене зв'язано лише дві ручки і одна ножка, але насправді я знайшла, що все ж таки в мене дві було зв'язано, тобто в мене всі лапки були зв'язані, а я мусила зв'язати лише ось тулуб і вушка ще потрібно, і хвостик. Тулуб зв'язаний, голова вже майже зв'язана, очки я вже поставила і вже почала закриття. Але дві години пройшло, і це все поки що, що мені вдалося зробити. Можливо, це було більше, якби це не було ще опис. Тобто я ще пишу, що, скільки я петель набираю. Тому що хочеться повторити буде його з іншою пряжею. Не з цією, а вже з такою якоюсь бавовною. Напевно, з ярнарт або з джинсом, тобто не знаю, подивлюся я. Але поки що це ось так. Сподіваюсь, що якщо мені наступний раз випаде тигрик, то я його вже завершу за дві години. Я думаю, можна буде вже зв'язати білу мордочку, мені потрібно буде ще ось тут. До речі, колір нитки вам зовсім не передається. Він вам передається такий цегляно, цегляновий такий, е, оранжевий, так? Насправді він просто звичайний темний оранжевий колір. Покажу вам, що зараз в мене випаде. Це я буду останній раз. Е, я думаю, що останній раз я прокручу рулетку, подивлюсь, що випаде, пров'яжу вам, покажу. І вже буду завершувати це відео. Тому дивимося, що в мене випаде. І так, дивимося, що в мене випаде. Ай, так. І що? І це знов іграшка тигрик, дивіться. Клас! Все, тепер я її точно завершу і підключуся до вас, коли вже, напевно, іграшка буде готова. Мені здається, дві години досталь буде. Так, дівчатка, всім привіт! Це останнє включення. Я покажу, що ж я зв'язала. І це в мене ось такий тигрюлька. Не дуже він, можливо, ідеальний, як на мене, вийшов, але моєму синові сподобалося, і він вже не може дочекатися, коли я йому віддам. Ходив тут останніх дві години біля мене крутився. Мама, ну коли вже, коли вже? <laughs> І ось я вирішила, вам покажу. Кажу, зараз я відзніму відео і обов'язково тобі віддам. Ось така краса, маленький, невеличкий вийшов. Пряжі Залишилося точно не на одного тигрика вистачить, але трішки є, десь третина залишилася. Мордочку я в'язала бобінним плюшем і простою бавовною ось так зробила такі полосочки. Схему я написала, думаю, якщо в мене будуть, буде час, то я <laughs> обов'язково вам відзніму. Або десь хоча б опис пришлю, якщо вам потрібно, звичайно. Ось такий тигрик. І це те, скільки я нав'язала, не дуже багато за цих декілька днів, але е, поки ось так. Дякую усім за вподобайки, дякую за ваші коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, тому е, чекаю вас там внизу під відео. І не забудьте переходити дивитися мої теперішні відео, підписуйтесь на канал, тому що я дивилася, е, сорок відсотків людей мене дивляться не підписані. Тому е, мені буде дуже приємно, якщо ви підписитесь, і так ви зможете точно не пропустити мої відео. А вони ще точно будуть виходити. Тому дякую всім за увагу, гарних вам, тихих і мирних вам ночей. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!